Наші оборонці нищать ворожу артилерію на всіх напрямках фронту. Почнімо з відео від воїнів 44-ї окремої артилерійської бригади імені Данила Апостола. Вони виявили і знищили кілька ворожих гаубиць, які окупанти намагались заховати поблизу лінії бойового зіткнення. Згоріли гармата Д-30 і ще 3 Д-20 разом з боєкомплектом. Російські танки теж вибухають після зустрічей з українськими БПЛА. На Харківщині бійці 22-ї окремої механізованої бригади за допомогою FPV-дронів наздогнали і перетворили на брухт дві ворожі машини противника. Окупанти втратили чергову важку вогнеметну систему. Ворожий СОНЦЕПЬОК наші захисники виявили під час бойової роботи і відразу відправили до нього FPV-дрони. Екіпаж машини намагався втекти, але безрезультатно. А на Херсонщині у тимчасово окупованих Олешках оборонці виявили пункт керування БПЛА та командний пункт. Екіпаж українського винищувача не залишив окупантам жодного шансу. А ось так екіпаж українського «Міга» нищить місце дислокації ворога в населеному пункті Малинівка, це Запорізька область. Тут переховувались російські штурмовики, а також обладнали собі склад із боєкомплектом. На північно-слобожанському напрямку прикордонники нищать техніку, укриття і особовий склад ворога. Оператори підрозділу «Прайм» знищили дві ворожі автівки, три укриття, дві вогневі позиції, човен та кілька засобів зв'язку окупантів. І ще кадри роботи прикордонників. Вони виявили ворожий сховок в одній з промислових будівель і відправили на завдання FPV-дрони. Завдяки вправній роботі операторів знищили ще одну ворожу гаубицю та кілька одиниць техніки. А це вже робота наших пілотів з окремого загону «Крила Омеги». Нічні вильоти важких дронів позбавляють окупантів укриттів. Кілька вдалих скидів і ворожі сховки розлітаються на друзки.
Далі кадри чергового невдалого російського штурму. Окупанти намагалися дістатися наших позицій на мотоциклах, але план не спрацював. І тут зверніть увагу на ювелірну роботу українських танкістів, влучні постріли гармати, і російська мотоколона знищена. А на Сумщині бійці спецпідрозділу Тимура влаштували справжнє пекло у ворожому тилу. Рейди, ближні бої, удари дронів та артилерії. За даними Головного управління розвідки, ліквідовано щонайменше 334 окупанти, ще понад півтисячі поранені. Постачання боєприпасів і продовольства російським підрозділам зірване.